Вітаю вас, шановне товариство! Я Людмила Чаус, учитель української мови та літератури, вчитель інклюзивного класу. Завжди обираю шлях розвитку, де кожна дитина має бути почутою. Тому мій проєкт «Діти в цифровому просторі» надає мені змогу інтегрувати сучасні методики, цифрові технології в освітній процес. А це мотивує моїх вихованців до результативного навчання. Мої школярі посідають призові місця у міжнародних конкурсах з українознавства, стають призерами всеукраїнських конкурсів. А моя участь у міських проєктах в музеї не дрібниці на уроці. «Діти без меж» – це вогник креативу, унікальних ідей та сучасних практик. Я призерка обласних конкурсів, педагогічних інновацій «Єдуфест», учитель року номінація «Вчитель інклюзивного класу» і спікерка для студентів педагогічного коледжу. А волонтерство – мій громадянський обов'язок. Це благодійні акції, скринька для ЗСУ, проєкт «Постріл помсти». Якщо хоч одна усмішка засяє, то значить моя праця не дарма палає. Один сміливий крок, одна перемога. Я знаю, це правильна дорога.